Футбольний прогноз, Ліга конференцій, фінал кваліфікації, раунд плей-офф. Останній раунд кваліфікаційних матчів, двобій Полісся, Фіорентина, Ліга конференцій. В цей четвер, 21 серпня, перший матч на полі Полісся і матч-відповідь за тиждень в уже наступний, через тиждень четверг. Це вже буде у нас 28-го, якщо я не помиляюсь, серпня буде матч-відповідь у Флоренції, в Італії. Фіорентина, Полісся. Так ось, друзі, за сумою цих двох матчів буде визначений щасливчик, який потрапить в основну групу, вже в основний раунд Ліги конференцій сезону 2025-26. Таким чином, о 21:00 перший матч Татран Арена, Словаччина. Недалеко від Братислави знаходиться містечко Татран в Словаччині. І там затишний стадіончик, кажись, трішки менше 7 тисяч вміщує. Десь приблизно так само, як місцевий стадіон в Житомирі, в Поліссі. Навіть трошки чимось він і схожий на Житомирський стадіон центральний. Стадіон Полісся домашній тут у нас внутрішній в прем'єр-лізі, який використовується. Так ось, в Татрані тут, який вже став щасливим і фартовим для Полісся, як ми знаємо, Полісся буде в першому матчі приймати Фіорентину. Знаєте, хочу не наврочити, і дуже часто, особливо в тенісних прогнозах, у мене проскакує такий наратив, як і багато хто пише в коментарях, до речі, про це, що треба ставити так, як я кажу, тільки напроти. Так от, друзі, цього разу, забігаючи наперед, я хочу, щоб трапилось так само, як я спрогнозую, тільки напроти. Ви скажете: "Старий, ти чо, куку?" Хай буде куку, але щоб нам жилось хорошо. У нас така є чудова відповідь, друзі, в Україні. Тому я, щоб я не прогнозував, я завжди буду вболівати за наші клуби, за українські футбольні клуби на міжнародній арені. І тому, друзі, зараз уже піде офіційна частина. Це сухий, холоднокровний, тверезий Розчот, як то кажуть, і прогноз. Мій варіант прогнозу – перемога Фіорентини і тотал більше 2,5. Я розраховую на гол, принаймні як мінімум, від Полісся. Ну, а Фіорентина в разі перемоги повинна забивати більше. 2-1 мінімальний рахунок на користь Фіорентини. І тому я і вибрав П2, перемога Фіорентини. І тотал більше 2,5, коефіцієнт 2,07. Скріншоти по моїм прогнозам завжди ви знайдете у нашій Facebook-групі Майстер-клас. Посилання до нашої Facebook-групи в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Ось прямо тут. Шукайте. Приєднуйтесь до нашої Facebook-групи Майстер-клас. Там я першочергово публікую всі мої прогнози у вигляді скріншотів. І хто підписаний на нашу Facebook-групу Майстер-клас, той першим узнає про мої прогнози. А вже потім я публікую в відеоформаті тут на YouTube мої прогнози, які ви зараз чуєте і бачите. Тому, хто підписаний на Facebook-групу, той першим узнає про мої прогнози і економить 5, а іноді і набагато більше хвилин вашого особистого часу. Це дуже корисно і дуже зручно, друзі. Приєднуйтесь. Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Facebook група Майстер-клас. Тільки для вас. Отже, перемога Фіорентини і тотал більше 2,5, коефіцієнт 2,07. Мій єдиний і остаточний варіант прогнозу на перший матч на Татран Арені в Словаччині, де номінально Полісся як господарі. Чому таке рішення? Ну, друзі, Фіорентина в 10, да більше навіть разів потужніше має склад. Там є гравці, які за своєю трансферною вартістю дорожчі, ніж усе Полісся. Разом взяті, друзі. Фіорентина – це один із лідерів і один із відоміших італійських клубів. І не тільки у себе на батьківщині, а і у Європі. Фіалки – це грозний суперник.
Тому я буду розцінювати любий успіх Полісся як сенсацію, як приємний результат і сенсацію. Дай Боже, я ж кажу, дай Боже, щоб мій прогноз не збувся. І принаймні, хоча б Полісся зацепилися за нічю у цьому матчі. Але це буде казка, це буде диво, я вважаю. Так, я кожною клітинкою буду вболівати за вовчу зграю з Житомира. Але давайте реально дивитись на всі речі. Я тому і запрошую всіх до нашої спільноти, тому що ми тут називаємо речі своїми іменами, ми розставляємо крапки над «і». І тому багато кому це не подобається. Гірка правда, але ж вона правда. Набагато слабкіший состав у Полісся. Ох, як набагато, в рази слабкіший. Але ми знаємо випадки в історії сучасного міжнародного футболу, і не тільки в Лізі конференцій, і ще й не таких перегравали. Достатньо назвати такі імена у футболі, які вже заявляли про себе в матчах проти найбільш грізного суперника. Це Боді Глімт, це Шеріф Молдова. Пам'ятаєте, скільки шороху робили вони? Та ось зараз даже взяти Пафос. 5 разів дешевше за Динамо. Пафос. Кіпр. Це самий теплий інцидент. Ось вам і будь ласка. Так що, друзі, мріяти ніхто не забороняв. Але ми знаємо, що іноді і навіть самі захмарні, самі космічні мрії можуть і навіть мають таку властивість, збуваються. Тому чому б і ні? Я тільки за. Дякую вам за розуміння і за увагу, що вислухали. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Друзі, наперед дякую всім, всім, всім тисячу разів за увагу, повагу, за перегляди, за те, що ви разом з нами. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, всім па-па.